Сказав Господь притчу оцю: Царство небесне подібне до зерна гірчиці, що його взяв чоловік і посіяв на своїм полі. Воно, щоправда, найменше з усіх зерен, але як виросте, стає найбільшим з усієї городини і навіть стає деревом, так що птаство небесне злітається і гніздиться на його гілках. Ще іншу притчу оповів їм. Царство небесне схоже на закваску, яку бере жінка і кладе до трьох мірок муки, аж поки все не скисне. Все це говорив Ісус до людей у притчах, і без притч не говорив до них нічого, щоб збулося сказане пророком. Уста мої відкрию в притчах, оповім тайни, сховані від початку світу. Тоді він відіслав народ і прийшов додому. Євангеліє від Матея.
Читаючи Святе Письмо, гортаючи сторінку за сторінкою, ми можемо побачити, як Христос звертається до народу притчами, для того, щоб люди, які слухають Ісуса, краще розуміли Його. І ті правди, які десь не до кінця зрозумілі, вони стають ясні для кожного. Сьогодні ми бачимо і чуємо, як Христос порівнює Царство Боже із зерном гірчиці, із закваскою. Знаємо, як виглядає це зерно. Дуже маленьке, ми часто можемо його навіть не побачити, якщо воно буде перед нами. Але знаємо, що з цього зерна виростає велике дерево. Як читаємо в Святому Письмі, що птаство може ховатися на його гілках. Так само і Царство Боже, яке росте і розвивається кожного разу і шириться там, де проповідується Слово Боже. Пригадаймо інший момент зі Святого Письма, коли Христос каже, що Царство Боже вже є серед вас. Тому стараємося своїм життям, своїми вчинками, своєю поведінкою це царство ширити якнайдалі.